Австралія, наш Milkshake Man.
Go-Jo співає.
Да, я орнув, що milkshake і еспресо макіято, щось там.
<laughs> Якісь такі пісні про напої цього року, так?
Типа, да, я такий, що з вами?
Це, знаєте, забігаючи наперед про запитання про музичні тенденції, тому що Еспресо Сабріни Карпентер ми.
Мгм.
<laughs> Ну, давай послухаємо Go-Jo.
Да, те саме. Угу.
Подивимось навіть.
Подивимось, Валер.
Ну, я зловив вайб, типу, візуально, <laughs> що це могло бути якийсь треш-кліп Гаррі Стайлса.
Таня Моїня зараз така.
Ну да, ну такий, ну він весь такий костюмчик Бенсона. Ну да.
Ну і зрозуміло, що єврофани знайшли тут підтекст, хоча Go-Jo, Марті Замботу, справжнє ім'я, зазначає, що це пісня про те, щоб приймати себе 100% без упереджень і
Підтекст.
Ух, а що ж він би ще
заохотити всіх танцювати.
Я позиціоную себе як Milkshake Man, знаєш, типу.
сказав? Та, ну це, я, чесно, я так не люблю, я взагалі не сильно люблю прес-релізи, типу, коли присилають артисти, бо я, типу, він
Угу.
Я тобі більше не буду присилати.
каже, да, ні, просто присилайте без <laughs> тексту, ну, тобто, що я, типа, сам, да, ні.
Без релізу і без тексту.
Я просто про те, що, ну, те, що там закладає артист, супер класне в ролі музичного оглядача, музичного журналіста і все, побачити щось своє в цьому.
Угу.
Тобто, то, що ти його наштовхнеш, можливо, візуалом, там, якщо там якийсь будинок розбитий, ну, коротше, якимось візуалом наштовхнеш там, чи якоюсь формою. А класно, коли ти сам сприймаєш сенс.